Це була чудова людина.
І повсякчас, і на віки віків.
У Житомирі попрощалися з п'ятдесятиоднорічним військовослужбовцем Збройних сил України Богданом Солнцевим. Воїн загинув п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на Запоріжжі внаслідок танкового обстрілу, розповів побратим Богдана Олексій. Чоловік каже, що Богдан Солнцев працював кухарем на цивільному кораблі, а від початку повномасштабного російського вторгнення добровільно вступив до лав Зе Се У.
Це була така людина, що вона допомагала усьому і всім. Хто що не, хоча він сам не військова людина. І коли ця війна почалася, він би міг би тут не бути. Він спеціально сюди прийде, щоб захищати нашу країну. І так сталося, що, ну, я думаю, що те, що він хотів зробити, він це все зробив. Його великий дуже внесок, дуже велика подяка від побратимів. І ми обов'язково за це отомстимо.
Богдан Солнцев любив своїх двох дітей, дружину, сестру. Щодня телефонував їм, розповіла родичка загиблого Ольга.
Людина прекрасна, прекрасний чоловік, прекрасний батько, прекрасний зять для своєї, для моєї сестри. І взагалі такі люди, ну, таких людей, мабуть, і там треба просто. Була прекрасна, дуже прекрасна людина.
Поховали Богдана Солнцева на Житомирському військовому кладовищі.